20 кг, ціна 2,5 євро за кілограм. Сорт перший. І почнемо з ось такого класного укороченого кардигана. Він в'язаний. Така прикольна в'язка. Наступний у нас буде ось такий рожевий, укорочений, але я вас поправлю. Наступний у нас буде ось такий світер під шию. Ой, яка м'ягуська, суперприємний. Ось такий. Та ось такий облягаючий. Наступний у нас буде в'язаний, теплесенький, шерстяний. Це більше як джемпер уже. Та теплюська ось така в горошок. Наступний буде світер в рубчик. Ось такий оверсайзний. Та ще один в рубчик сіренький. Укорочений ось такий. Наступний також сірий. Ось такий прикольний. І низ так цікаво оформлений в мереживо. Наступний буде також коротенький, ось такий сіренький, на плечі класний. Та супер м'ягусінький такий також в рубчик, пудровий, класний. Далі ще у нас буде в'язка. Ось така. Та щось лео, ще щось в рубчик. Ось такий гольфик красивезний, гляньте, як оформлені краї. Далі в нас буде леопардовий, цікавий такий. І наступна моделька в нас буде також пудрова. Ціна 2,5 євро за кілограм. Гляньте, який кардиганчик. Так, ось такий світер прикольний в полоску. Такий довший. Темно-синенький, базовий, я б сказала. Ой, і супер класний, гляньте, в'язаний перламутровими нитками. Ось такий. Наступний у нас буде гольфик такий під шию. Та ще один сіренький в ментолову таку класну полосочку. Наступний буде на замочку світер. Та сіренький. Ось такий на плечі, також блискучий. Наступний ніжно-персиковий. Ось такий. Та ось такий біленький. Далі візьмемо синій великий чоловічий в 56 розмірі аж. Та жіночий кардиганчик, думаю. А ні, жіноча тунічка. Ось така цікава, великого розміру. Так, наступна кофтинка в нас буде потоньше. Та ось така також в'язана з суперприємними нитками.
Далі ось такий синенький. Далі летюча миша буде одна. Ось така. Та ось така також в'язка супер приємна. Далі. Далі у нас буде ось така кофтинка. Та ще одна класна укорочена в'язана. Вона супер красива, ніжна така. Наступна сіренька, темно-сірого такого кольору. Розміри від XS до XXL. Тому кожен, хто знайде собі щось для себе. Ось така. Також супер приємна. Не буде кашлатитися. Наступний у нас буде ось такий з такими цікавими рукавами. Та ось такий цікавий гольфик. Наступна у нас буде ось така прикольна з комірцем біленьким горошок. Та ось така полосата яскрава, також у великому розмірі. Наступна у нас буде також велика, з великим комірцем. Та ось така облягаюча, тоненька, такий середній рукавчик. Що це у нас тут буде? У нас буде ось така класнюча пудрова кофтинка, гляньте. У нас всі кофтинки супер ніжні, вони в'язані, теплесенькі. Ось така. Вікові категорії ви також бачите, що різні, але більшість, гляньте, яка велика, більшість модельок супер крутих. Ось така в'язана, гляньте, яка прикольна, з карманчиком велика. 2,5 євро за кілограм. Ось така. Та ось такий кардиганчик. Супер теплесенький, як бачите. На флісі, коротенький, невеликий. Класний. Наступна буде жилеточка, я так розумію. Так. Ось така жилетка. Ще один гольфик. Сіренький. Та гольфик гірчичний, глянь, такий класний. Так, наступний пудровий. Супер приємний. Я вже не знаю, скільки разів це сказала, але вони супер приємні. Це справді. Чоловіча. До речі, тут чоловічого дуже мало, насправді. Ось така бежева, класнюча збоку. На замочку. Ну, це супер стильно виглядає. Ось така сіренька. Зелена.
Сіра, велика також. Передостання у нас буде ось така в полосочку та ось така зелена. Все, ми з вами розглянули ціле наповнення лотику світерів, теплесеньких, більшість в'язаних із супер такої ніжної пряжі. Тому ціна 2,5 євро за кілограм, вага 20 кілограм. Для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте свої теплюсінькі світери.